Отже, сказ – це дійсно страшна хвороба, оскільки це гостре вірусне захворювання, яке вражає центральну нервову систему і майже завжди закінчується смертю, якщо надати своєчасну медичну допомогу, без своєчасного лікування, вакцинації після контакту. Смертність від сказу сягає майже сто відсотків після появи симптомів. Ну, але поки ми говоримо про цифри та протоколи, у лісах і на вулицях опиняються ті самі вовки, лисиці, єнотовидні собаки, бродячі коти, собаки, яких рятують волонтери. І замість того, щоб рятувати, їм зараз готують кулю. Це не просто статистика, це живі істоти. І їхній голос зараз у нас в студії Орест Залипський, керівник домівки врятованих тварин, голова правління «Екозахист». Оресте, вітаю вас, доброго вечора.
Вітаю, доброго.
Отже, реакція на це повідомлення ваша була така: це не регуляція, це вбивство і сором. Давайте розкажіть нашим глядачам, чому відстріл – це не вихід і що насправді потрібно робити, щоб захистити і людей, і тварин.
Ну, відстріл це, це завжди не вихід. Єдиний вихід, де можна застосовувати відстріл, це з нашими сусідами. Але чому не вихід? Бо насамперед всі цивілізовані країни, які мають більшу кількість голів на квадратні кілометри, якщо це в Україні нуль цілих п'ять десятих голови, тобто це пів лисички на, на, два, на, на десять квадратних кілометрів, перепрошую, то це за кордоном чотири-п'ять тварини, і в них немає спалахів е, е, такої інфекції, як сказ. А в нас <clears throat> є це через те, що е, у нас є дуже велика безвідповідальність насамперед людей, і друге, в нас не проводяться такі заходи з активної вакцинації. Вони проводяться, звісно, якась кількість людей, та й приходить, вакцинує цих домашніх улюбленців, але, звичайно, роблять це не всі, особливо ці села, які знаходяться далі від міста. Сьогодні просто мав розмову і розказував про це, про сказ, і з чотирьох людей, які зі мною розмовляли, і в них в, в селі живуть тварини, і жодна з цих тварин не вакцинована ні разу. Тобто і ми, якщо ми не вакцинуємо цих тварин, звичайно, ми, ми наражаємо їх і себе е, на небезпеку. Тому е, колись, е, як прийшла Європа до цього, це вакцинація з двору у двір. Тобто це коли державні ветеринарії, в кожній громаді в нас є е, державна ветеринарна клініка, е, яка би мала цим займатися. У двору у двір проходимо і вакцинуємо всіх поголівно тварин. Тобто сказом ж можуть хворіти не тільки коти й собаки, це сільськогосподарські тварини, які, які не переносять цю інфекцію, але захворіти нею та й можуть і загинути.
Ті самі корови, кози, коні, які вільно пасуться десь на випасах, ми розуміємо, що вони, вони теж є під загрозою. Але якщо б ми вакцинували усіх тварин, тобто і ми відповідально ставились до, до своїх домашніх улюбленців, це не, не породжували велику кількість безпритульних тварин, тоді би ми не мали такої ситуації з сказом, як маємо на сьогоднішній день. Але тому і ці статистики, як ми бачимо, вони всі показують про те, що сказом в більшості хворіють коти і собаки. Це е, е, лисиці там менша кількість, чим котів і собак. Тому питання до людей, які не вакцинують своїх улюбленців.
Пане Оресте, домівка врятованих тварин прихистила, скажіть, назвіть, скільки у вас зараз перебуває тварин?
Зараз у нас близько півтора тисячі тварин різних видів.
Півтора тисячі.
Так.
Як ви, от як ви, от у вас є півтора тисячі на невеличкій території тварин, як ви оцю проблему долаєте? Ви ж не відстрілюєте їх в домівці, правильно?
Звичайно, бо тому що коли тварина до нас потрапляє, вона насамперед, перше, будь-яка тварина, яка потрапляє, вона проходить карантин і вакцинацію. Ми за нею спостерігаємо, залежить від виду. Це ж не в тварин не тільки є проблема сказу, є різні інші захворювання, там і ось зараз свиняча чума ходить, у мавп це може бути там і туберкульоз, який заразний людям, і, і різні віспи. Тобто ці всі тварини проходять карантин, потім обов'язково вакцинацію. Наші тварини, які прилаштовуються з, з притулку, вони йдуть з повним пакетом, з паспортом, з обробками всіма від паразитів, завжди з вчасною вакцинацією від всіх інфекційних захворювань, не тільки сказу. І тобто і ми, і ми просто це робимо так, як, так, як воно би насправді по правді мали робити усі. І, і, тоді, і ми не маємо такого проблем, випадку. У нас був один випадок сказу в притулку, це було кілька, це було ще до повномасштабного вторгнення, це була лисиця, яка потрапила ввечері до нас, на ранок вона загинула, ми здали в лабораторію, вона виявилася скаженою, але в неї теж не було симптомів. Сказ теж нервова в більшості така інфекція, тобто в неї просто був пошкоджений спинний мозок, і цей вірус просто швиденько згенерувався, і, і тобто вона не несла ніякої загрози, але це все було. Потім ми відбули шістдесятиденний карантин, аби, не дай Боже, не рознести якоїсь інфекції, і, і, і все окей, тобто більше, більше випадків, що ми з тими тваринами працюємо кожного дня і стикаємося з ними і з дикими тваринами, і е, з безпритульними котами, собаками, і ми не маємо такої статистики жахливої, як, е, як розносять це там мисливці по соціальних мережах.
Ну і нема у вас, напевно, такого бажання, такої ініціативи, як виникла в Львівській ОВА. Кілька коментарів просто під вашим постом обурливі. Велкам на сафарі, яке влаштував нам ворог на Сході. Чудова нагода постріляти дають ЗСУ, а стріляти беззахисних тварин – це ознаки боягузтва і диганства. І U-Animals, ми засуджуємо будь-які відстріли тварин, це жорстокість, а не шлях до безпеки чи регулювання чисельності. Чи є реакція Львівської обласної військової адміністрації? Зокрема, багато в коментарях під вашим дописом позначали голову ОВА Максима Козицького. Будь ласка, чи є якась реакція?
Ми насправді дуже здивовані, бо вперше ми отримали якусь реакцію з обласної адміністрації. Е, насправді вони, ну, тобто вони захистили себе, вони розказали про, е, про те, для чого це потрібно, для чого потрібен відстріл, яку ми маємо статистику, жахливу. Е, це вперше вони відреагували, бо в більшості випадків попередні відстріли не, не були, не було якоїсь реакції від, від нашої обласної військової адміністрації. Але це, ну, тобто це вони просто себе так, знаєте, відсторонили від, від того, а ми дали відповідь, все, ми, ми продовжуємо далі працювати. Але ми ж розуміємо, для, через що це сталося. Наші, наші мисливці, вони, вони давно дуже не стріляли. Вони, напевно, з початку повномасштабного заборонено, ми бачимо по своїй роботі цю заборону на полювання. Ти там виїжджаєш з Львова, їдеш там в сторону Куликова, ти можеш в полі побачити козуль, які собі вільно пасуться. Це таке вперше в житті зараз можна побачити. Так, можна сказати, що збільшилась кількість хижака, але збільшилась і кількість цього самого там зайця, який є, якого полює хижак, чи цих самих там гризунів, козуль і всіх інших. Тобто, якщо ми зараз, тут мисливці дуже умовчують це, що ми, якщо ми зараз виб'ємо, до прикладу, хижака, залишимо оцієї півголови на тисячі квадратних кілометрів, ми не будемо мати там проблеми з козулями, які будуть там заходити масово в поля, їх, їм не буде загрожувати жоден хижак, вони будуть заходити, виїдати там якісь посіви, чи, чи, тобто, чи там знищувати червоно, є такі версії, що козулі і парнокопитні знищують червонокнижні види рослин, які виїдають. Тобто тут ми жодного разу не побачили ні одного наукового обґрунтування, скільки тварин у нас де проживає. Їх ніхто не рахує.
Обліку?
Вони їх ніхто не облікує.
Ну, от якраз...
Тобто ви, ми...
Якраз це, та, це ключове питання, тому що ті, хто будуть здійснювати відстріл, це однозначно це є мисливське господарство, ті люди, які мають зброю, які будуть мати дозвіл на відстріл, вони повинні показати не, не е, медик е, пояснювати серйозність сказу, бо ми всі усвідомлюємо, що це небезпечна хвороба, захворювання. А в чому небезпека, яка популяція? Хто проводить цей облік? Ну, як ви сказали, що є бажання мисливців постріляти, ваші е, дописувачі написали, що є місце, е, на жаль, є місце, де можна постріляти.
Так.
А як щодо цієї інформації? <clears throat> Адже відповідно до указу президента України від двадцять четвертого лютого двадцять другого року проведення воєнного стану головою Львівської обласної військової адміністрації видано наказ від восьмого нуль восьмого двадцять другого року про встановлення обмежень щодо проведення полювання та регулювання питань мисливства в період дії воєнного стану на території Львівської області. Тобто у традиційному розумінні полювання в межах області на сьогодні обмежено. Ну, хіба це не суперечить?
Так. Це от, тому, тому і вони зробили оцей такий... Ми розуміли, що до цього йде ще там два місяці тому, коли масово розганяли.
Як? Як? Поясніть, поясніть, Орест, по чому ви зрозуміли це?
Бо мисливці в своїх групах, там в соціальних мережах Фейсбуку, в Інстаграм, різні телеграм-канали, до речі, в нас є у Львові різні телеграм-канали, які дуже, дуже люблять розганяти оцю тему сказу лисиць в місті. І вони, вони з цього починали, там десь якісь вовки заходять. Хоча, якщо зрозуміти, фіз, розуміти фізіологію цієї тварини і біологію вовка, що він не, не підходить е, так близько до людей, коли в лісі є що йому їсти. Тобто ці такі, е, кілька днів тому в мисливській групі е, публікується допис, що кіт е, у Львові на вулиці помирає від сказу, е, його там, <clears throat> цього кота щось хитає, він падає. От е, це відео подається як зроблене кілька днів тому, а насправді видно, що це літо, і ніхто не має підтвердженого того, що це був сказ. Це могла бути черепно-мозгова травма, десь кота вдарила автівка, і в нього такі самі, такі самі аналогічні симптоми. Його буде хитати, йому буде важко ходити, він буде падати. Тобто це подається, подається якось скажена тварина.
Угу.
Оце ж вони саме головне, що те, що вони роблять, вони не заперечують відстріл котів і собак. Тобто це такі, ось, ось цього совєтського витягнутого, оце безпритульних котів і собак і сірих ворон, яких в нас не так багато, вибачте, це за совка вистрілили тих всіх сірих ворон, тому і в нас їх зараз немає. І е, до чого тут сірі ворони, е, е, які не, не є.
Я, я, ви знаєте, я, ви знаєте, теж побачила цю інформацію, я не розумію, яку загрозу сірі, сірі ворони становлять. Ну, але дивіться, от, наприклад, є ж згідно державної програми, от в кожній області щорічно виділяються кошти для закупівель пероральних інших вакцин проти сказу. І є ж, є ж вихід з цієї ситуації, як діяти, як не, не проводити відстріл, а як має діяти імунізація у погодженні з військовою адміністрацією в зв'язку з воєнним станом. Ну, тобто є в нас, от прошу вивести, Богдан, можемо вивести цей файл. Тобто інструкція, як взагалі можна, як, як можна вакцинувати.
Так.
Е, як ви думаєте, а чому це не робиться? Ну, у нас є а, мисливські угіддя, є товариства мисливців і рибалок, є лісгоспи, так, які є там тваринознавці, ті, хто відповідає і має обліковувати популяцію тварин чи розносити цю вакцину, бо зрозуміло, що з гелікоптера розкидати зараз не можна. Як, як на вашу думку, чому це не працює?
Не працює, від, відповідь, яку дають всі оці державні організації, не тільки державні, оці товариства різні, вони ж в більшості це звичайні громадські організації. Всі наші оці мисливські товариства, вони не є державними. Вони, тобто вони це ГОшки, які десь в якийсь час побрали якісь гектари лісу собі на, в оренду там на п'ятдесят-шістдесят років. І тобто і вони великі товариства. Але в них їх єдиний аргумент їхній, що їм бракує людей, які е, мають розносити цю вакцину. Тобто зрозуміло, що е, у нас війна, багато кого мобілізували, і дуже е, бракне рук, якими е, це, це в більшості роблять е, єгері з місцевими ветеринарами, це дві-три людини. Ми розуміємо, що дві-три людини може обійти там сотні гектарів, розкласти цю вакцину на всіх там всіх там місцях скупчення цих тварин чи біля кожної лисячої нори. Ми не маємо на це людей, аби розкладати вакцину. Але коли в нас йде мова про відстріл, та, ми маємо, маємо їх дуже багато, виявляється одразу багато добровольців, які готові йти полювати, знищувати цього такого шкідника.
Але ми маємо людей, які будуть зі зброєю.
Взагалі, то це таке придумав шкідника, тобто якісь такі поняття у них, тобто є тварини, окей, там козуля, там чи олень, бо вони можуть його з'їсти, це в них окей тварина, а якщо це лисиця, це одразу шкідник. Тобто і тут нема людей для розношення вакцини, а для відстрілу в нас є дуже багато людей, які можуть виділити два дні в тиждень на вихідні і ходити, знищувати хижака у нас у області.
Ну, я просто скажу, що згідно цієї інструкції пероральна імунізація розкидається на узліссях, на узбіччях доріг, біля річок у лісах, на перехрестю доріг, на території виробок, біля річок, на сільськогосподарських угіддях. Ну і до складу груп, хто відповідальний, це і спеціалісти територіальних управлінь Держпродспоживслужби, спеціалісти органів місцевого самоврядування, фахівці лісового та мисливського господарства і користувачі мисливських угідь. Тобто все є прописано, все є придумано, ну і ми рухаємося до цивілізованого світу, а не до середньовіччя. Ось і військовий ветеран, ну це вже на Франківщині така сама реакція, двадцять перше століття, а я все частіше замислюю, що наше суспільство рухається в прірву. Там теж оприлюднено інформацію, що відповідно до дозволу, який виданий Західним міжрегіональним управлінням резерву, буде проводитися відлов відстріл, відстріл вовків, лисиць, бродячих собак і котів, а також сірих е, ворон. І я просто хочу е, на завершення, пане Оресте, показати відео з вашої сторінки, тому що ми постійно говоримо про порятунок е, тварин. Ми бачимо тисячі відео, е, як наші військові, перебуваючи на лінії бойового зіткнення, рятують диких тварин, птахів, ну, плазунів, прибиваються до них коти і собаки, і таких історій навіть з моїми знайомими і рідними є дуже багато. Нещодавно ви евакуйовували з Краматорська, просто фоново показати це відео. Це евакуація тварин через страх, сльози і біль. Ви кажете, що хочете допомагати всім, врятувати кожного хвостика, і вашою головною метою були тварини з регіонального ландшафтного парку Краматорський. Зараз від парку до лінії фронту заледве дванадцять кілометрів, на сьогоднішній день, може, ще менше. І ви вивезли віслюків, оленів, овець і поні. Тепер вони всі в домівці. Зараз вони всі в домівці, і попереду в них довгий шлях відновлення після життя поруч з війною. І ось такі два світи, два контрасти. Волонтери, які рятують, військові, які прихищають і годують. І тут, в умовному тилу, де немає військових дій, немає обстрілів, є ініціатива відстрілювати тварин. Я не знаю, от що, що би ви на завершення сказали, ви зверталися, зверталися і до поліції. Скажіть, чи є реакція, можливо, зоозахисних організацій всеукраїнського рівня, депутатів Верховної Ради, які є зоозахисниками, можливо, є реакція від поліції?
Е, насправді немає реакції. Є якась одна реакція сьогодні від е, організації, е, але вона насправді юридично неправильна, е, будемо говорити так, треба дуже е, вміти і розуміти, розбиратись у ситуації, розуміти, хто, хто видає які рішення і хто за них несе відповідальність. Е, тобто, що наостанок можна сказати, що е, ці мисливці, е, оці люди, е, які дуже активно збираються йти на відстріли, я думаю, що вони якраз ви заділи тему фронту. В той момент мене мурашки по шкірі йшли. Я думаю, що вони можуть, якщо вони вміють так класно стріляти, влучно, що вони можуть поміняти наших хлопців, наших людей на передовій, які днями і ночами не сплять, і не сплять з котами і собаками разом, і які їх намагаються кожну душеньку врятувати. І ми постійно намагаємося прийняти від усіх військових тварин, які вони подають нам запити, адже вони не тільки захищають нас, а й захищають ще, намагаються рятувати наших братів менших. Тому ці люди можуть активно їх замінити, поки наші хлопці підуть на відпочинок. І там можна влаштувати дуже сафарі, тільки не на тварин.
Дякую, Орест. Дякую в першу чергу за позицію, за те, що ви швидко відреагували і така пішла ланцюгова реакція. Ми розуміємо, що сказ чи чума – це серйозні захворювання, ну але тут питання в цивілізованості і світогляді. Ми не середньовіччя і ми, на щастя, не Росія. А як можна протидіяти, як можна перорально вакцинувати, все є, все є на поверхні. Орест Залипський, керівник домівки врятованих тварин, голова правління «Екозахист», був у програмі «Промануфактуримо».
Так.
Дякую вам, тихого, спокійного вечора, бережіть.